Доброго дня, Україна, всім привіт! Сьогодні е, знаходимося на полі кукурудзи, на яку вносився Геліантекс у нормі сорок грам, коли було е, від шести до восьми листків. Дивимося, що виросло. Кукурудза, друзі, вже повністю зупинила свою вегетацію. Уже вона активно сохне. Кукурудза R G T, гібрид Ліпекс. Без, без слів, друзі, без слів. Що було? Був, була тут оранка, культивація, посів, Пріма і Мілагро. Амброзія відійшла. І я прийняв рішення внести Геліантекс в нормі сорок грам, тому що, по-перше, тому що в мене його був, він в мене був, і він у мене був е, лишній, скажімо так. Ну і також е, спілкувався я з людьми, які таку процедуру проводили, і нічого з кукурудзою не сталося взагалі. Ну, що ми зараз і подивимося. Чи сталося, чи не сталося. Я не кажу, що це правильно так робити. Зверніть увагу. Ряди в качані не деформовані. Все тут прекрасно. Можна взяти будь-який качан. Сам гібрид, друзі, ну, вартий уваги, скажімо так. Вартий уваги. Так, це не найбільший, ну, порахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім. Тут чотирнадцять рядів.
Що подобається також, бачите, шкурка дуже тоненька, мало дуже листів, відповідно, і буде гарна вологовіддача. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тут шістнадцять рядів. Ну, але зерно зубовидне, і воно, ну, повинно бути натуристе. Сіяв, до речі, тут п'ятдесят вісім з половиною тисяч. При такій густоті у мене виходило собирати врожай на рівні дев'яносто чотири центнера з гектара в сухому вигляді. Чому я більше тисяч, в принципі, і не сію? Якщо все добре, погодні умови склалися, ну, майже до ста центнерів ви гарантовано отримаєте. А якщо буде засуха, то сімдесят, а може й вісімдесят отримаєте. Ну, друзі, амброзія є, проскакує. Ну, це вже була, не знаю, третя филя чи яка там. Поле, в принципі, чистеньке. Активно, зверніть увагу, гризуть стебло шкідники. От навіть є, що на волосинці тримається, але тримається. Взагалі саме стебло міцне. Міцне, хоч воно і пошкоджено шкідником, але я впевнений, що воно легко вистоє і до весни, якщо буде така потреба. Ну, друзі, все чудово, все чудово. Якщо ви робили такі експерименти або якісь схожі, напишіть, що вийшло у вас. Ну, все чудово, друзі, все чудово. Бачите?
З краю є трішки амброзії. Ну, це, скоріш всього, була вже третя пиля. Друзі, з кукурузою все чудово. Багато шкідників, дуже багато. Якщо гриб, гібрид із слабким стеблом і слабким стеблом, то я впевнений, що вона від такої ваги початків дуже буде легко лежати вся на землі. Так що якось так. Все, друзі, всім пока. Пишіть, коментуйте, підписуйтесь на канал. Сподобалось відео, ставте лайк. Не сподобалось, ставте дизлайк. Ух!